Яблуня райська Недзвецького. Ніякого відношення до кацапів вона не має. Назва Недзвецького абсолютно ніякого до них відношення до рашистів немає. Це дуже гарна яблунька. Вона з червоними листочками. В ній зараз 23 вересня, от ягідки гарненькі. Яблучка такі райські їх називають. Червонолисна яблуня дуже стабільна, гарно росте вгору, схожа дуже на сорт Роялті. І Недзвецького вона гарно росте вгору, тримає правильний пагін. Це щеплена рослинка. Є декілька розмірів, і маленькі, і великі щеплені. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!